Так, всім привіт. Е, так, що там у нас по годині? Ого, то у нас вже третя година. З третьої години починає робочий день. Е, суть в чому? Е, ну, починаємо по явній причині. Мене просто досі не було. Як звільнився, зразу зайнявся. Ага, сакс. Ось такий циліндрик прийшов. Старий зняли. Різниця між саксом і цим. Це чуть-чуточку відрізняється розташування цих шліців. І е, оцей сосочок стоїть не під кутом, а рівно. Е, це все, все решта взаємозаміняємо. Відповідно, із-за того, що там шліци трошки по-іншому стоять, вони чуть-чуть більше в кут, відповідно, е, провертається тільки до цього упора, і вже трубочка виходить не рівно, а чуть-чуть зміщено. Е, ну, чому замовив це? Тому що єдина по, цій, по цьому коду є в наявності. Всі решта треба замовляти і чекати тиждень. Мені ще тиждень тут цю машину тримати теж не хочеться. Я хочу вже повідавати все. Е, і штуцер легонько чуть-чуточку підгинаємо. Ой, заберися геть. Щоб він був рівно. І він сюди застібається. Все як має бути. Зараз перше, що зробив, зняв ковпачочок, розвернув. І поки не вийшло повітря, вийшло повітря, почало повністю текти, закрутив. Долив до рівня, зараз будемо ще прокачувати, просто закличу Володю, щоб допомагав, щоб створювати тиск. Ну, типу педалькою качати. І таким чином прокачуємо щеплення. Все решта там аналогічно, оцього кліпсу для застібання, все абсолютно таке самісіньке відстань, все те саме. Єдине, що просто ці шліци чуть-чуточку зміщені. Е, тисячу шістсот з чимось цей коштує сакс. Е, по оригіналу там взагалі щось е, під три тисячі, і то треба чекати. Ніхто за такі гроші купляти і так чекати не буде. Вони нічим не відрізняються, роботу ту саму роблять. Ну, просто ж форм-фактор інакший. До речі, цей саксовський, він так само йде на тридцять, три тисячі шостий, але е, вся різниця, що просто там під різні е, покоління. Це типу під новіше покоління, це типу вже старіше покоління, чи навпаки якось так. Отже, поміняв я циліндр, прокачав я з Володією.
Спустили паршиву гальмівну рідину, що було в одному з другого бачка. Налив до рівня свіжої, бошовської. І тепер можна це все діло в зворотньому порядку збирати. Давайте, щоб не розсолювати, збираю. Паралельно замінимо антифриз. Звичайно, що тут повну заміну не зробимо. Зараз я опущу, попробую попродувати в бачок. Для повної заміни рекомендується, типу, це робити, коли банально заміниш ремінь Г Р М, знімається помпа, і тоді у вас з блоку повністю все стікає. Інакше ви, ну, зараз я ще подую в бачок, але ну, максимум там пару грам, що воно може видує і не більше. І бачимо, який у нас антифриз, ну, в прямому смислі болото. Е, з заводу антифриз іде жовтий. Але я так понял, що тут вже лили червоний, так що спокійно можна наливати червоний і переходити на джі дванадцять, щоб вже було в системі джі дванадцять. Тобто ми зараз залиємо джі дванадцять і автомобіль ще трошки поїздить, і побачимо, якщо в бачку знов не дуже чистий буде антифриз, ще раз злиється, ще раз залиється свіжий. І таким способом, частковою заміною, очищувати можна цю систему, інакше ніяк. Ну, таке болото. Представте собі. Е, причина цього болота — це коли люди доливали сюди не дистильовану воду, а звичайну. Ну, хай буде, якщо не дистильовану, можна взяти демінералізовану. Е, ці рідини, вони не містять собі мінералів і вони не створюють отаку каку. А із-за того, що звичайно воду заливають, якщо вода з-під крану там з вмістом іржі, ну, з металом, утворюється іржа. Так, запустив, прогріваємо. Працює файно, рівненько. Зараз ще долию. В принципі, ще рівень є. Чекаємо, коли спрацюють вентилятори. Відкриється термостат. Так, довго прогрівається, тільки відкрився термостат. Рівень є. Патрубок вже гарячий. Працює як часики. В принципі, по машині усьо. Запах глушника, то не запах глушника, то затягує з вулиці вихлоп е, каталізатора. Е, я зараз ще буду кидати комп'ютер. Ще подивлюся, що там пише по рівню Іоліса і тому подібне. Бо щось таке відчуття, що тут або відшили, або... Але запах є каталіка. Або щось сам Іоліс не відслідковується, бо помилок жодної на щитку приборі немає.
Коротше, хай чекає ще до включення вентилятора, бо ще вентилятор не включився. Хоча рівень є, патрубки не надуті, файні, м'ягенькі і гарячі вже. Тобто, от-от зараз мав би включитися. Так, Пижик вісімсот сьомий. Е, поставив назад стару стойку. Весь прикол в тому, що власник купив собі нові стойки. Магнеті Марелі сам десь міняв, не знаю кого, що і як. Трошки поїздив і на днях неудачно влетів в яму. Е, сайлентблоки, важелі, все рівненьке, навіть колесо ціліло. А стойка вмерла від такого сорбу. Що ви поняли? Оце шток гримить. І повністю її втопив в магнеті Марелі. Все свіженьке ще. Скажімо так, трошки поїхало, називається. Не знаю, скільки він наїздив. Ну, ще це новісінька стоечка. Ну, і, скажімо так, просто е, звичайне забруднення. І вмерла. Попросив поставити назад стару і не міняв, вона суха була, просто хотів поміняти, освіжити. Так, ну якщо приглядатися так дуже близько, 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 то можна якісь там розгледіти тріщинки невеличкі. На цій фарі їх тут трошки більше, таких осічок. І ось тут тріщинка є. Ну, якщо віддалитися на пів метра, то фари абсолютно як нові. Блистять, чистенькі. Ну, стопудово під плівочку, однозначно. Бо якщо їх лишити без плівки, пропаде таке добро. А під плівочкою буде служити, буде красота. Бронечку, файну таку нуль п'яточку. І вона і від камінчиків захистить, і майбутніх сколів. І полуретан не такий схильний до ультрафіолету, як звичайний вініл. І буде служити, буде красота. А? Так, е, сьогодні, ну, щоб ви поняли, це я ще на вечір просто забавки собі шукаю. Е, мушу позавершувати автомобіль. Завтра мене не буде, завтра трошечки їду, самі знаєте куди. Не знаю, скільки мене там будуть тримати. І то, в принципі, завтра субота, може швидше втічу. Ну, не факт. Е, на цій дверці у нас центральна ще не працює, ми і так і так будемо ще розшивати, але розшивати ми її будемо ззовні, відповідно, зсередини більше нічого робити не будемо. І хотів просто для порівняння показати Різниця між класнес і, о боже, ось в такому стані. Оце для порівняння, бачите. І отака. А? Є різниця? Я думаю, що є. Давайте поміняємо. Для цього нам потрібен тільки ракель. Ось тако. Догори, трес, трес, трес по периметру. Тут, правда, бруд треба хімчистку робити, зайорзано трошки. Відстібаємо коннектори і підключаємо до нових. І ось так вся ця краса виглядає. Ну, тут решта кнопочки цілі, тобто доцільності тут немає, більше ніде тут так не затерто. Затерто єдине, що цей був участок. Ну, просто жах. Навіть неприємно. Хоча можна було би ще пошукати десь в продажі ось цю детальку, ну просто не було там на Аліекспресі. Має трошечки, ну, <clears throat> підтертості, ну, але це не критично. Зато решта нарядна. А, включаємо запалювання. Все. Працює. Є. Ну і гальмування. Все, фуричка. Ага, зеркала чикс. Працює. Працює. Ну, таке симпатичне на вигляд. Так. Давайте ще цю крутіколу поміняємо. Ось така крутікола. Це що у нас має можливість підключити галогенки. На цій тільки протитуманка задня. Ця ще має можливість на галогенку. Тобто тут є додатковий пін, який, наприклад, тут не задіяний, що можна спокійно ще зробити під галогени в бампері виходи. Ну і дивіться. Ну аж проситься з хромяшкою, ні? Обновочка. Чинк. Чинк. Ну, Так. Значить, чикс, типу включено все. А, ага, типу не задіяно, бачиш, воно не бачить, бо немає живлення. І чикс є. Тобто у нас ця штука, ближні галогени, мається на увазі, не працюють. Тобто це, цю функцію можна закодувати, що типу воно буде бачити, що є галогени, і прокласти ще провід на фару. Ну, треба подивитися, можливо, навіть там є провід, але це вже як сильно дуже захоче людина заморочитись і додати галогени. Так, ну і лишається кнопочки поміняти в дверях. Все, що тут ми знімаємо, то ми все власнику даємо, щоб він собі мав на всякий випадок на запас запчастюльки. Знімається ручка дуже легко, просто на себе підважуєте і типу зміщуєте. Чикс. І у вас воно відстібається, бачите, всі защіпки ціленькі, все чітко. Тут потім через низ підважую по боках каракелем тоненьким ось таким во. І вищолкую цю кнопку, бачите, яка затерта кнопка. Ну тут і ручка, скажімо так, не фонтан, але вже не так страшно, коли затерта кнопка. Кнопка найбільше в першу чергу кидається в очі. Так, застібнув, бачите. Чик, чик. Опускає, піднімає. Все, фориче. Ручечку на місце застібаємо. Чик, чик і чик. І все. І красота. І вже не настільки страшно облізло виглядає. Все, у нас залишається ще одна штучка на ту сторону, з тої сторони я вже поміняв. І ось така краса. Так, ось така коробочка затертих аксесуарів. Кладемо власнику в багажник. І у нас залишається заміна там масла, все тому подібне. Чик-чик. Кнопочки. Але то вже не сьогодні. Вибачайте, трошки якось так. Не можу я так все зразу і в один день і всім. Масло є, фільтра вже є, бачите, там навіть не одну, там раз, два, три комплекти. Ага, ще четвертий комплект. Ага, і вони п'ятий комплект. П'ять комплектів на різні автомобілі.
Тобто фільтр повітряний, фільтр салону, фільтр масла, фільтр палива. Е, це все поприходило, тільки треба встати і зробити. Е, сьогодні був такий деньочок, якщо було комусь цікаво, оціньте, ставте свої пальчики. Автомобільчики частину ми віддали, це вже радує трошечки мус і повіддавати то, що накопичується. І багато чого іншого забирає час, тому якось так. Дякую, що дивилися. Ставимо пальчики, не забуваємо підписуватися. Всім па!